Друзі, привіт! Інтригуюча назва у відео «Прощавайте», і це вже дійсно останнє відео на каналі Катя Рибалка. Знаєте, з одного боку мені трошки сумно, а з іншого боку і радісно на душі, тому що я йду від вас по дуже-дуже поважній і хорошій причині. Так? Я вже скоро буду мамою, дуже цього очікую, цього моменту. І ми провели разом 6, майже 7 років. Ух, стільки всього було, ви не уявляєте, як я вам вдячна, як я дійсно вас люблю просто. Я не зникну зовсім з інтернету. Якщо ви будете за мною сумувати, ви завжди можете дивитися на мене в Instagram. Там у мене кулінарний блог. Не могла з вами не попрощатись, знаєте, зараз їдемо на рибалку. А от дощик на прощання мені так, як я люблю. Сьогодні була страшна просто ніч, важкий ранок на Борщагівці. Я такого навіть просто, такого ніколи не було. Страшні прильоти. У мене у подруги у моєї Аліни, да, от ви знаєте, її ми ж купу разів разом рибалили, то в її квартирі там приліт, слава Богу, всі живі, але там срака повна. Саша вже купив опариша і везе мене на рибалку. Не хотів їхати нікуди, каже, ти погоду бачила? Але не можна, да, вагітній дружині відмовляти. <laughs> Так що звозить мене. Да, знаєте, важкувато. І мені там писали в коментарях, нащо закривати канал. Там вже хтось мені навіть писав, що з вагітними там дружинами їздила на риболовлю. Дивіться, поїхати на рибалку, відпочити – це одне, знімати контент – це трошки інше, і з маленькою дитиною це абсолютно нереально. І для того, щоб канал жив, для того, щоб канал розвивався, треба викладати хоча б раз на тиждень відео, а взагалі краще 2 рази на тиждень. Якщо ви так от стихійно, як я зараз це роблю, або взагалі там раз на півроку, ну, на жаль, так це не працює. Так що, друзі, така у мене, я думаю, на рік точно, а може вже і назавжди, декретна відпусточка. Слухайте, мені завжди було норм запах опаришів, а зараз просто от тут такі дирочки, <laughs> я не можу, мене нудить. <laughs> От просто падалью такою воняє, ніколи, от скільки я рибалю, ніколи я не відчувала такого запаху. Я вже хочу сказати взагалі, вагітності і риболовлі саме складне навіть там не то, що живіт росте, він вже, до речі, доволі таки великий у мене. А саме складне те, що весь час хочеться в туалет. Цей момент мав рано чи пізно настати.
Сподіваюся, ви будете мене пам'ятати, ви будете за мною сумувати. І я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Ой, боже, щось прослізилось. Я дійсно дуже ціную вас, дуже люблю і дякую за ці роки разом. Ми разом з вами були майже 7 років. Погнала на рибалку. Поки ми їхали, дощ став ще сильніший, ну нормально. Їдемо, коротше, на нашу канаву тут біля дому, недалеко. Що будемо ловити? Що буде ловитися? Взяла з собою прикормку, що у нас там, ванільна якась, печиво, бісквіт ваніль.
Угу, бісквіт ваніль.
Саме така універсальна, тому що хочемо якусь плотвичку. Коротше, що буде, то й буде. Просто там такий класний запах, дрібна фракція. А вдруг зараз коропа спіймаємо.
Угу.
Що там, до речі, там казали люди, що там навіть велику рибу спіймали, коропа чи амура, правда, спіймали і з'їли його. Прикиньте, я зараз...
Ну, карася ви ловили ж там.
Ну, карася ми ловили там ту золі. Ну, типу, прикиньте, там оце побачила зараз цю річку, і там, коротше, в ній піймали майже 10-кілограмову рибу і з'їли. Ось така річечка маленька. Я, чесно, <laughs> не знаю, чи буде риба сьогодні. Вода дуже сильно піднялась. Ми останній раз були. Тут так, ну, для цієї річки це прям сильно вода піднялася. Ще, коротше, тут дерево, прикиньте, впало. Ми отут от ходили, а тут дерево, дивіться, як завалило. Оця стежка. Ти готов?
Чего?
<laughs> К новому подпалу.
3 часов начнем по новой.
З 3 часов вже ми не закончимо. Да? Я не знаю, що думаєш, буде риба ловитися?
Не знаю.
Стульчики взяв, дивіться, сумочку взяв. А це оце снасті. Все, удочка.
Ну, а так нормально їздить на рибалку.
Удочка, все, прикормочка, водичка, відерко. Два стульчика ось таких от. Нормально. Опа.
Уже стульчики, все.
Кроссовки білі під дощ.
То, що надо.
О, оце мой, да, буде сидіти з подушечкою?
Да, мягенький.
Тут у мене ще прикормочка обнаружилась в пакетику. Ну, ми короп не будемо. Ось цей спеціально взяли. Ось, друзі, це саме універсальна каша по дикарям. Real Fish, ваніль бісквіт, фідер, бо вона дрібної фракції. Ось такого вона темного кольору. Зараз же вода буде прохолодна, так що це, ну, мабуть, я думаю, зараз топ-1 буде.
Я ще їду, така кажу, я надіюсь, дощ буде зменшуватись.
Угу.
<laughs> Я не здамся, я вже виїхала, все. Я вже виїхала. Більше вирішила, що не поїду на рибалку. Значить, я із-за дождя зараз не уїду. Якщо намокну, замерзну, то уїду, а так просто не уїду. Смотри, глибина вже, а яка тут? Будемо на одного пробувати. Фу, вонючі такі, бачите, Саша теж сказав, що дуже сильно вонючі. А глибина, ну так нормально, ми тут ловили вообще, я думаю, сантиметрів 50, да, прийшло? Саня вже шапку вдів, дивіться. Зволоження буде у нас одне.
Мені ще їхати десь на коропа надо.
Да, він, до речі, зібрався зараз десь їхати на коропа. Вже каже, що буде в палатку брати, є така дизельна печка, да, у тебе?
Угу.
Надо ще, да, дозволожити. Закинули, ні, воно ніфіга, от без корму тут взагалі не працює. Скільки ми то тут ловили, без корму нуль. Ну, дивіться, кашка, все. Перше зволоження, воно вже і друге, правильно?
Да.
Я наконець-то дожила до цього дня, коли Саша перезволожив кашу, а не я. Ну це Real Fish, нічого страшного.
Диви, ідеально.
Да.
Зараз намуть, знаєш, як прийде риба.
Це, що перезволожено, ця каша все одно розсипеться, все буде хорошо.
Взагалі.
А це Real Fish, друзі. Якщо ви перезволожили, не дозволожили, забули її на 3 дня, <laughs> все нормально, вона буде працювати, да?
Течія з носа, бачиш?
Саня вирішив мої снасті перебрати. Що ти там? Вже гундить щось на мене.
Каже, що воняє щось в сумці. Каже, з Кубанська ще прошлий раз замітили. Не знайшли.
<laughs> Не помітили, да?
Да, тут червячки з опаришами вже років 100.
Так, що там у нас буде риба ловитись чи ні? Де мій поплавок? Усьо. Течія. Течія сильна, звісно, це не дуже добре. Треба буде якось, я не знаю, щоб риба у нас... Я не розумію, це вже клює чи це із-за течії таке?
Ні, це із-за течії.
<laughs> У нас покльовка, ну що ти не взяла сразу. Може, мелке, да, щось?
Угу.
Диви вон, диви.
Угу.
Ну, чітко де годували отам от, раз. Чи вона вже там сидить, я не розумію.
Не знаю. Та ні, вона втягнула, наверное.
Ні, є.
Є.
О!
Зійшла.
Перший сход. Слухайте, ну, насправді я вам хочу сказати, ми їхали, не знали, що такий слом погоди, і дощ, і то, і сьо, і п'яте, і десяте, чи буде сьогодні риба взагалі. Але ми закормили, пройшли десь хвилин 10, мабуть, як ми закормилися. І ось перша покльовка. Це вже, я думаю, знак хороший, так що Сьогодні ми без риби не останемось. Зараз чітко хочу там, де годували. Оп, притопила. Веде, да?
Да.
О, слухай, щось зразу нормальне. Ого, що це таке?
Плотва.
Плотва. <laughs> Блін, клас, да?
Угу.
Ну тут кайфова така, звісно, плотва, я вам хочу сказати. Взагалі. Ну це ще не сама крупна. Ми тут ловили крупніше, хто бачив наші відео звідси. Я думаю, зараз піде двіж. Все, вона відпустилася, нормально.
<laughs> Склюнулась.
Єдине, що склюнулась, да. Єдине, що я то не люблю в ловлі плотви, це постійно оце от слиз, да.
Вон.
Надо руку споласкувати, бо буде все полотенце, да.
Добре.
Ой, диви, як газує. Ух. Блін, слухайте, вона така сильна. Я думала, що риба більше, я просто підсікаю.
Ні, непогано.
Ну, непогано, але все одно, ну, по відчуттям я думала, там же карась, якщо чесно.
Кіло?
Ну, якийсь карасик, просто карасик, що може таке. Ти що? Оце треба екстрактор. Думаєш, вона вже там?
Не знаю. Щось дергає.
Сіпає, не повела, да. Просто вона так, теж вже так клювала. Я думаю, що вона вже там, да. Знаєте, що мене дійсно дивує? Я сподівалася, що сьогодні буде карась, тому що ми тут ловили з Олею восени, якраз дивилися, був кінець вересня, і ми ловили карася. І я до того тут ще за рік ловила карася восени. Потім ми були літом. Я думаю, ну ладно, літом, може, не хоче ловитися. Але ну, зараз же якби погода, все, мав би прокльовувати. Чомусь карась не клює. Або повибивали його тут, тому що тут вистачає, ну, місцевих, хто забирає рибу звідси. Може, плотву, знаєте, викидають, а карася і там, ну, коропа забирають. Бо короп у мене тут один раз клюнув, я не достала. І він обірвав у мене поводок. От. Ну, такий цікавий факт. Хоча карась же розмножується дуже швидко, правильно? Одну кульку підкину. Чуть-чуть так правіше, бо течія зносить туди, прям видно, як вона зносить. Зараз, думаю, далі вона буде клювати. А то не може бути карась ото от в этих, в кустах, що буршить.
Може.
Ну він же...
Може.
Просто там якийсь двіж, отам прям в камиші, отам от в очереті. І так треться, просто як наче якась крупна риба. Може, він там зараз ховається? Нересту ж нема, нерест же весною, правильно? Чи осінню теж?
Угу. Ні.
Просто там вода може тепліша, він там треться.
А там менша глибина, ми туди з тобою кидали, там менша глибина так сантиметрів на 30.
Угу.
Але туди вудочка трошки короткувата, ми не зможемо нормально закидати. І там дуже. Тут взагалі дуже багато зачепів. Отут дуже багато гілок, і вода піднялася.
Ну так.
О, дивіться, бачите, там купа гілок. Вода піднялася, не видно. Коли вода була нижче, вже можна було придивитися, де там, що там. І ось тут теж багато всяких зачепів. Тому і, в принципі, сильно так не розкидаєшся, знаєте.
Поки вода піднялась, то приїхати коропа би половити з ночовкою.
Да, отут тобі намет поставити.
Було би прикольно. Угу.
Напишіть в коментарях, щоб Саня приїхав тут з ночовкою, поставив тут намет тут от прям. І влупив тут сазана. Тут, мабуть, сазан, тут чи може бути і короп, хто його знає, правильно?
Ну, тут он диви під тими навісаючими деревами отуда точечку прикормить, поки вода піднялась. Тому що коли води тут типу мало і сенсу немає якби ловити, то що видно, тут 30 сантиметрів, а зараз тут біля метра, а біля метра це вже, ну, метр точно є.
Ну вот, смотри, сейчас глибина. Метр есть, да.
То метр можна пробувати сазана і ловити, бо він тут тільки на поплавок ловився.
Ну, тут диви, ще глибше посередині.
Ну да, в центрі вообще глибоко.
Чуєш? А ти його, якщо піймаєш, ти його з'їш?
Конечно. <laughs>
Почистиш? Ти бачив там, я там от, ну, на початку цієї річечки, там от така от шелуха лежала. Ну, звідки вона тут взялася? Це ж не з собою люди рибу привезли.
Ну, зловили.
Ось така шелуха лежала. Так що тут є велика риба. Просто, може, її небагато, понятно, і вона обережна. Вона просто вириває удочку. Подиви, яка.
Ого.
Та я в шоці.
<laughs> Риба.
Вона дуже сильна, я не знаю.
Ну це ж річка, що ти хочеш?
Ти бачив, вона просто дивлюсь на удочку. У мене кожен раз відчуття, що я зараз спіймаю якийсь трофей, а там просто от така от плотвинка. Дивіться, на одного опариша, на крючочок, на оснастку Олі Кубанської.
Це ж річка.
Заказуйте, минутка реклами. Дорого бере, но очень якісні оснастки. Дивіться, які гачки достати не можу. Вон дуже хорошо сидить. Ти прикинь? О, дивіться.
Фу, мене облякало.
Слизу, да? Дивіться, які тоненькі гачочки. Опариш многоразовий, ще живой. О, диви, це що-то посерйозніше притопило, да? Блін, прикинь? А ну-ка. Нет, це теж плотва. Я вже настроилась. А ти теж, да, будеш тут, якщо на цей, на коропа, як ти будеш закидати?
А 10-футовими вудочками.
Рукой? Да можно рукой кинуть, наверное, да? Быстрее, чем удочкой закидать.
Угу.
Така от прикольна жирнюча плотва. Але, друзі, тут є більше. Це сьогодні така стайка до нас підійшла. Минулого разу була крупніша. Ну, я вважаю, що це теж, в принципі.
На Дніпрі зараз таку не ловлять. Вон знайомі їздили, ніфіга не зловили.
<laughs> Не здаваємо точку, бо тут так сильно багато вже людей знають.
Ні, ну на коропа приїхати.
О, диви, вона побита. Тут що, щука є?
Може є, щука, судак.
Диви, луски, бачиш?
Угу.
Диви, це її покусало, бо луски нема.
Угу.
А то ми з тобою приїжджали, там на дамбі пацан стояв, ловив.
І покльовка у нього була.
Була покльовка, він ловив на ультралайт. Ні, ну тут окунь є, ми ловили окуня на цей, на опариш теж тут окунь клює. Може, просто окунь крупноватий, да, є?
Може, окунь.
Все, забрав, короче. Удочку. Надо було дві брати. У мене ще є. Значить, от поки ми тут сиділи, от там десь був такий сплеск великої риби. Чи карась великий, ну, скоріш сазан, бо так карасі, мені здається, що вони так не плюхкають. Все, вже зібрався сюди з ночовкою їхати. Коли ти поїдеш?
На днях, напевно, що приїду. Поки така класна погода, вайбова, знаєш, осіння. Тут просто дуже прикольні такі кольори, ліс, рослинність. Тут можна було би дуже гарне кіно зняти. На кінокамерку. З ночівлею так, поставити тут намет мій маленький. Воно було би дуже, я думаю, що було би лампово, прикольно.
Ну да.
Обов'язково пишіть в коментарях, хотіли би такий контент чи ні.
А то якщо вони скажуть не їхати, типу, ти не поїдеш, да?
Да, не поїду скажу.
<laughs> Да, звісно. От ви вірите йому? <laughs> Риба клює постійно. Трошки перестала, подкинули і опять. Давай по новой. Може, вона там вже сидить, ні?
Да, було. А, ні, це не ж.
Он сразу, диви, що закинув і пішов движ.
Опять дощ починається.
Угу. Ну, бачиш, погода погоди, ну от все нормально, риба ловиться. І дуже активна. Дуже активна. Вона щас, ти щас, коли поймаєш, ти зрозумієш, така сильна просто. Ну, таке відчуття, що там якийсь нормальний карась тянеш, а там просто плотвичка.
О, да. Ну, це вудочка ще така, вона для такої риби і зроблена.
Ну, вудочка, понятно, це ж competition від Брейна. Вона спортивна, вона так зроблена спеціально. Це ж Кубанська каже, Flash Competition, це ж типу дороговалютна.
Ну, Skiff and Light, знаєш, воно все чітко. На листя попадає.
Вона каже, що я мажорка. Диви, ми з тобою були в прошлый раз, убирали. Диви, опять.
А, диви, об'їжджений вже. Бачиш, покльовка. Диви, як висосав.
Угу.
Як карась натуральний.
А може, то і карась був. Блін, так хотіла карася сьогодні піймати. На тобі опариш, я бачу, надо новий.
Ще клюне.
Прикинь, подняла. Блин, вдруг реально карась сейчас. Ну, не веде. Только что понял, поплавок.
О, бачиш, де він?
Ты думаешь, что вы, да, вот он в кустах? Короче, там постійно якийсь движ. Постоянно в цих от кущах.
О, там.
Да. Але
О, диви. От зніми його там, як ходить.
то я не знаю, люди зрозуміють чи ні.
О, диви.
Да-да-да, вон, бачите, тільки що очеретик пішов.
Вон, там постійно там тут треться.
І, коротше, цей. І тут тільки що підняла так поплавок, я вже подумала, що все карась, але він ходу не дав.
На літу начав проводку делать, і він схопив.
Вот чого просто понял, кльов притих, не тому що цей окунь підійшов. А він, мабуть, її розпугав, да?
Угу. Я почав проводку робити, і він раз взяв, да.
В проводку, да, взяв? Ну, знаєте, я не знаю, як насчет плотви. Ой, вот там риба кидається. Але коли ловиш карася і на точку приходить окунь, це значить, що карася вже там нема. Бо ну, він все ж таки хижак, навіть він дрібний, просто цей менший, там є крупніший. І він зазвичай отак от розпугує, коротше, рибу.
Ну да, плотва боїться так.
Ну, окуня, блін, да, на опариша? <laughs>
Ну він так теж не брав. Я почав тягнути отак потихеньку, він сразу взяв.
Так, на мормишечку, да, так, чик-чик-чик-чик-чик, чуть-чуть.
Угу.
Друзі, на цій просто прекрасній, чудовій ноті я буду з вами прощаватись. Хто не хоче мене втрачати, підписуйтесь в Instagram. Я не знаю, що, знаєте, хочеться так багато всього сказати, але, мабуть, найголовніше, хочу, щоб ви берегли себе і побажати всього найкращого вам, вашим сім'ям, як бабуся моя казала, щастя, благополуччя і здоров'я. На це саме дійсно головне.
Так, все, заканчиваю. Буду плакать, тут на тебе сльози навертаються.
<laughs>
Хто не хоче нас втрачати, підписуйтесь на мій YouTube канал або на Катін Instagram.
А ти що, мене будеш там показувати, що ли?
Ну, колись покажу, ну. Дитину точно буду показувати на рибалку.
А ти дитину будеш показувати? До речі, Саша вже 85 тисяч підписників, так що підписуйтесь, щоб у нього було 100 тисяч, він обіцяв розіграти корабль.
Та нічого вже нікому не віддам.
Ти не віддаш? Люди не підписуються, сказав, що не кажи такого. Віддасть він, він нікуди не дінеться. Друзі, я вас дуже ціную, дуже вас люблю. Дякую. І великих вам хвостів. Пока.